На прямому зв'язку з нами зараз Олександр ГАВВА, це генеральний директор, оператор ринку. Олександре, доброго вам ранку.
Вітання. Чуєте нас, пане Олександре? Так, ми...
Доброго ранку.
Угу.
Пане Олександре, чи чуєте ви? Скажіть, будь ласка. Маємо проблеми з... Ага, так, з'явився зв'язок. Пане Олександре.
Чую.
Так.
Доброго вам ранку ще раз. Пане Олександре, от ми щойно озвучили інформацію про те, що можуть бути застосовані обмеження рівномірно для бізнесу, промислових підприємств по всіх регіонах України. Відповідно, запитання, яка загальна ситуація зараз в українській енергосистемі і де ця ситуація вже є критичною на сьогоднішній ранок?
Березні росіяни активізували масовані обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Вони не зупинялися взимку, але тоді більше зосереджувались на промислових регіонах прифронтових територіях. Зараз відбувається масштабування атак, метою яких є тотальний блекаут країни. Ворог пошкодив у різній мірі наші маневрові потужності, теплові та гідроелектростанції, завдавши потужних комбінованих ракетно-дронових ударів. А також атакував високовольтні підстанції у низці регіонів, що створило складнощі для таких енерговузлів, як Харківський та Криворізький, де наразі діють мережеві обмеження. Відповідно, у цих ситуа... цих регіонах ситуація найскладніша. Зокрема, на Харківщині станом на вчора обмежувалося електропостачання, застосовувались погодинні графіки відключень для понад двохсот сорока тисяч абонентів за мережевими, за причиною мережевих обмежень. Вчора наш системний оператор «Укренерго» повідомило про можливість, <clears throat> про важливість розумного електроспоживання у період з дев'ятнадцятої до двадцять другої години через дефіцит електроенергії. Станом на ранок такі ризики зникли і обмежень по всім регіонам не передбачається. Україна залучає так звану технічну допомогу від сусідніх європейських країн, що стало можливим завдяки синхронізації енергосистеми України і Європи, яка відбулася у двадцять другому році. Але хочу наголосити, що і Україна надає аварійну допомогу Європі. Зокрема, на минулому тижні, коли у нас були сонячні і нетипово, як для квітня, теплі дні, ми ділилися електроенергією у рамках технічної допомоги з Польщею. Повертаючись до вашого запитання, ситуація, особливо на Харківщині та в районі Кривого Рогу, складна. До того ж, ми розуміємо, що ворог навряд змінить свою тактику і буде пробувати і надалі атакувати наші енергетичні об'єкти, аби досягти своєї мети – залишити країну без електроенергії, зробити її економіку непрацюючою. Але маю сказати, що наші енергетики готувались до різних викликів та сценаріїв. Ми маємо необхідну підтримку від західних партнерів, запас обладнання. Ключова необхідність у цих умовах – це посилення захисту неба, нашої протиповітряної оборони. Про це говорить і президент, і профільний міністр енергетики Герман Галущенко.
Що стосується нашої роботи, оператора ринку, ми не втрачаємо сміливість думати про завтра, щоб український бізнес зміг продавати і купувати електричну енергію, щоб забезпечити українців необхідними товарами і послугами. Так, наразі Міністерством енергетики ведеться робота над провадженням механізму спільної торгівлі електроенергією з Об'єднаною Європою, що називається market coupling, що в тому числі сприятиме забезпечення безпеки електропостачання.
Пане Олександре, важливо зрозуміти, якщо все ж таки торкнеться українського бізнесу відключення електроенергії, це буде стосуватися регіонів, де зараз найбільш критична ситуація. Ви згадали про Харків, про Кривий Ріг, до прикладу. Інші регіони також можуть потрапити під так званий блекаут ось цих годин, вісім ранку, двадцять, двадцять нуль нуль. Не чую.
Це
З'явився зв'язок, будь ласка, спочатку, пане Олександре. Угу.
Дякую. Наразі відключень в інших регіонах немає. Проте ситуація змінюється, обстріли не припиняються. На вулиці стає холодніше, що суттєво впливає на навантаження на енергосистему у пікові години, особливо вечірні, названі мною період з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину. Тому ж важливо, аби в цей період споживачі, а мова йде про громадян України, максимально відповідально ставились до електроспоживання. Якщо є змога приготувати вечерю до дев'ятнадцятої нуль нуль, варто зробити це, щоб не було вимушеної необхідності вводити графіки відключення електроенергії. Контроль використання світла. Не варто, щоб у всіх кімнатах будинку чи квартири горіли лампочки, одночасно працювали чайники, бойлери, праски, кавоварки. Ворог пошкодив маневрову генерацію, яка додавала нам потужностей саме у ці пікові години. Тому наша задача зараз об'єднатися і не дати йому досягнути мети, спричинити тотальний блекаут в країні. Тому і варто обмежувати самостійно споживання саме в ці години.
Угу.
Ну, ця рекомендація, вона в основному стосується великих населених пунктів, пане Олександре.
Вона стосується всіх громадян України.
Зрозуміло. Ем, всіх громадян України. Якщо, наприклад, чи прогнозуєте ви, що може скластися, що хтось не дослухається до цих порад і що може скластися ситуація із дефіцитом енергії? Якщо так буде, то, на вашу думку, чи може статися це влітку? Ще до початку опалювального сезону, я маю на увазі.
Системи і у диспетчерів, і у міністерства, яке забезпечує її роботу, є де наявний цілий перелік механізмів, які дозволяють і забезпечують безпеку електропостачання. Міністерство енергетики і міністр, профільний міністр енергетики України Герман Галущенко постійно працюють над тим, аби ці механізми розвивались і їх забезпечення <clears throat> дозволило уникнути обмежень. Проте варто розуміти, що всі наявні обмеження у електроспоживанні викликані Єдиною причиною – це обстрілами зі сторони Російської Федерації, зі сторони нашого ворога, і прогнозування таких обстрілів є неможливим. А відповідно і відповісти на сто відсотків точно на ваше питання я, на жаль, не можу. Варто розуміти, що єдина причина для таких обстрілів, для таких порушень в роботі енергосистеми – це величезні втрати такої енергосистеми, що були завдані у березні і квітні цього місяця з, через обстріли зі сторони Російської Федерації.
Пане Олександре, спасибі вам.
Спасибі вам.
Дякуємо. Олександр ГАВВА, генеральний директор, оператор ринку. Спасибі. І, звичайно, ми дякуємо всім енергетикам, які невпинно навіть після будь-яких аварій і атак Російської Федерації продовжують відновлювати світло, енергетику в наших оселях.